Вітаю вас, шановне товариство! Це нова рубрика на цьому каналі, де я буду вгадувати ММР своїх підписників. Ви кинули багато реплеїв, і зараз я буду в Anonymous моді дивитися їх і намагатися вгадати. Враховуючи, що в доті не можна подивитися реплей, не побачивши спочатку ранги, мені в цьому допоможе моя кохана дружина Єва, і вона буде відкривати ці реплеї.
Привіт, я платний анонімус мод. <laughs> Контрол В. Запис. Блін, тут синій екран.
Що?
Я зламала твій комп'ютер, напевно.
О! <laughs> Дякую. Так, перший пішов. Так, тут підписник скинув гру на Axe. А, знову ж таки, нікнейми я не бачу, поки що він не поспішає нічого брати. Так, секундочку, мені треба зробити. А, ось так. А він без айтема біжить! І... А, він кільце буде рашити, походу, всьому його ідея. Типу, він буде кільце просто купляти. Що, серйозно? Ніфіга собі, такого приколу навіть я не робив. Так, ну, любі друзі, я думаю, що нам треба десь приблизно, щоб зрозуміти. А, він на топ-лінію? А чому вони свапають? А, а, вони свапають лінії, бо в боті. Стоп, вони. Я не розумію, що відбувається в цій грі. Стоп, він купив собі item build, він купив собі item build. Що вони роблять? А, вони. Це просто десять тисяч ай к'ю якийсь гравець. Вони свапають лінії, тому що в боті мавпа, і він не хоче на Axe стояти проти мавпи. І відправляє туди дровку і огра. Ніфіга собі. Так, ну по тому, як він добиває. Треба подивитися обов'язково. Ріагр робить чи ні? Так, тут не добив. Ріагр на ренджа! Мапа прилетіла. Буде свапатися далі чи ні? А вони її вб'ють, так? Ні, не вб'ють. Блін, зараз. Хоча в нього він же через портал зайшов тоді. Так, Axe вбили. Куди полетиш? Полетиш? Куди? На бот? До дровки, що свапнутись? Не поспішає летіти нікуди. Летить і змушує. Так, це точно high rank гра. Це точно high rank гра, любі друзі. А... Рашить кільце. Ну єдине, що. От, єдине, в чому у мене сумніви, це в його item build і. Він, він супер дивний. Типу, з Faerie Fire. Тобто явно людина або не грає на Axe, ну враховуючи, що ще Silver Axe, можливо, він не грає на ньому. Окей, тобто мій прогноз це десь тисяч шість точно. Але поки треба подивитися ще midgame трошечки. За tower заходить, все качає, що треба. Купляє Vanguard, четвертий level. Його вбили. Так, давайте, окей, по грі подивимось. По грі подивимось. Айтеми.
Спочатку Blade Mail, тобто, як я розповідав, він все робить. З Вангуардом. Стаки є? Стакне чи ні? Стакає. Фармить. Які таймінги Blade Mail блінка? Таймінги Експіруну забрав. Фармив тут. Таймінги нормальні, абсолютно Blade Mail блінка. Розробив героя. Розробив ще, розробив ще. Triple kill. Йолі квасолі. Це... Ну, сім вісім к. сім вісім к гра, я думаю. Б К Б Shard. Все, як я вчив. шість к вони перемагають. Black King Bar тривала. Талант на десятому ігнорує, значить дивиться мої гайди. Ну єдине, що Battle Hunger вони качає. Battle Hunger я качаю. Окей. Мій predict. Це сім тисяч гра. сім тисяч гра. Все, дивимось. Е, і це у нас... Я вгадав? Я вгадав? Я вгадав? Я вгадав? Так, я походу вгадав. Це, ну не зрозуміло, сім тисяч чи ні, просто імортальний ранг тут написано, і він не в топ тисяча. Але по ідеї це сім тисяч. По ідеї... Я просто геній, Єва! У тебе дуже розумний чоловік. Шановне товариство, якщо ви, якщо ви також так гадали, можете в коментарях написати, що це сім тисяч людина. Єва? Дякую.
п'ятдесят гривень.
П'ятюня на п'ятдесят гривень. <laughs> Вибачте. Тепер ми дивимось за Легіонкою. Враховуючи ж по його item build у, я можу сказати, що це мій підписник точно, тому що він мій item build використовує. Єдине, що він на лінію чомусь відмовився йти. Чи його... А, ну там Дізраптор же в його команді, що він на лінію не пішов. Може, він A F K був в цей момент? Просто, і, і або його там відволікли, я не знаю. Так, по розміну. Дізраптор качає Thunderstrike проти Сларка. Відповідно, це не супер топ Дізраптор разом з ним. Блін, був би у нього Glimpse зараз на Дізрапторі, він би просто вбив цього Сларка. Так, там на топі вже вбивають його героїв. Стоїть. Блін, ну от по тому, як він рухається, і то, що тут не заблокований великий кемп, і його навіть ніхто не пулить, це точно не хай ем ем ер гра. Це десь... Е... Ну окей, поки що зарано сказати. От він ще не... Бачите, на відміну від Axe з минулої, з минулої гри, він не реагрить кріпів на рейнджа. А, ні, ну це точно low ем ем ер гра. Типу, те, як він тут помер, це точно говорить про те, що це не high skill якийсь. Так, окей, по лінії мені зрозуміло. Перемотуємо. Він рашить Blade Mail, Кріпстат він Сларку програв сильно. Нетворси чотири топових, тут дуже багато кілів у команди Radiant. А...
Так. Б М приніс собі. Стоп, як це Сларк підставився? Він типу не чекає його айтеми, так? На Легіонці просто. У нього є Б М, він просто підходить і підставляється. Так, окей, це три К, скоріш всього. два-три К я б поставив би на цю гру. І він робить double kill. Буде заходити за tower? Тут важливий момент. Якщо він зайде за tower і буде там фармити починати, то, е, можливо, навіть і більше П Т С. Але поки що з того, що я бачу, це дуже схоже на два К гру. М, Це... Вони стоять. Команда тільки зараз приходять. Те, що вони взагалі йдуть сюди пушити цей tower, це дуже дивно. Вони всі вмирають. При тому у них піджак не готовий, Андайн взагалі топі Black King Bar рашить. Фейзи. Коротше, мій predict такий. Я зараз перемотаю, подивлюсь, що в лейтгеймі. В лейтгеймі він item build такий самий збирає, як я. Ну тут це дефолтний легіон, це золотий. Бере собі нейтральний item імбовий, багато пікофає е, людей по мапі на легіонці. Блін, ну от якщо у нього такий рахунок, можливо, він просто на лінії не шарить, як грати. А по item build у і по тому, що я бачу, я, я думаю, що, коротше, мій predict — це три тисячі рейтинга. три з половиною тисячі рейтинга. три з половиною тисячі рейтинга. Мій predict. І... Йолік, ну я знав, що це небагато. Ну я знав, що це небагато рейтингу. Це скільки? Я тут у мене є, є підказка. Я це сто п'ятдесят чотири рейтинги, господи. А, це скільки? Ні, це тисяча сімсот, у нього тисяча сімсот рейтинга. Йолік, ну я знав, що це треба, треба було два ка брати. Ну, що, що сказати, буває. Блін, капець, прикольна рубрика, походу. Що думаєш?
Все, goodbye, я у... Ладно, не буду тобі всі карти розкривати сьогодні.
Все? Дякую. Блін, а, за Енігмою дивимось, точно, точно, за Енігмою. Я, блін, з Ютуба взяв комент зараз. Так, за Енігмою треба дивитися спочатку. О! А? А, це саппорт Enigma. Стоп, ну це точно не хайп. А, ні, стоп, він просто в сейф-лінію йде на Енігмі. А чому він в сейф-лінію йде? Чи... Чи що, я не розумію, що він робить? Так, це позиція п'ять Enigma виходить у нас.
Але він не качає, у нього немає гранати, він качає еталонів. Зараз люди на Енігмі позиції п'ять беруть собі гранату і Malefice качають, бо там е, сто шістдесят п'ять демеджа в один таргет носиться Маліфайсом. Типу, це набагато профітніше item, не item, а skill build, ніж прокачувати Malefice. Так, Сентряк зараз буде ставити на КМ, приніс собі Wind Lace на перші гроші. Сентрі, оцінка Сентрі. Ну, нормально, що він все бачить, ідеально довардить. Відповідно, розуміє, куди ставити Сентрі, тобто практикується на саппорті, скоріш всього, на Енігмі. Єдине, що я не розумію, ніхто не купляє гранату. Відповідно, це не повинен бути якийсь точно high P T S рейтинг, бо ну, всі гравці на high P T S рейтингу купляють собі гранати на саппортах. Їх взагалі немає в інвентарі, бо це імба item. А тут їм тупо пофіг. Lotus Clinkz забрав. Коротше, любі друзі. А, він ще максить Едалонів, тобто він не дуже розуміє, що зараз роблять. Зараз всі максять Malefice. На Енігмі позиції п'ять всі намагають. Хоча, блін, може і качають Едалонів, я вже не пам'ятаю точно. Ну, але те, що тобі, можливо, треба один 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 прокачатися проти Dragon Knight, або там Malefice два, щоб вбивати, це прям сто відсотків. Хоча, з іншого боку, якщо у тебе є Едалони в два, вони вже набагато потужніші, може, вони апаються реально відчутно сильніше, ніж будь-який spell. Кріпа добив прапороносця. Тобто кріпів добиває він на саппорт, добивати на саппорті він вміє. Не завжди адаптується під ситуацію, те, що відбувається на лінії. Ставлю дізлайк за з'їдену, за те, як він з'їв всього кріпаса, тому що Клінкс з його едалона схавав собі. Так. Пулить, коли на Войда пушиться лінія, це так собі, по ідеї. Хоча, з іншого боку, Войд фармить все рівно. Ці Dragon Knight і Клінкс, вони не поспішають нічого робити. Ну, поки що дуже схоже на тисяч п'ять-шість П Т С. От я б сказав ось так. Тобто дуже схоже на п'ять-шість к. Хочеться подивитися, він буде в портал там заходити чи щось таке робити. Midnight Pulse качає. Експіруна. Експіруну. Так, тут телепортується Клінкс на Експіруну. Тут Скай навіть не париться про те, щоб Експіруну забрати. Enigma продовжує пулити, хоча вже міг продовжувати просто фармити ліса. Наприклад. Ну, або rotation якийсь робити. От дуже легко зрозуміти, ну як легко, відносно легко зрозуміти, е, чи це high P T S гра по ротаціям саппортів. Бо бачите, Enigma. А, вона kill забрала на міду, ніхрена собі.
На Арквардені він шостий level майже за рахунок цього соло кіла. Clarity забирає. Давайте подивимося, як він буде діяти в цій ситуації. От у нього є Black Hole, є Clarity. Він піде на топ гангати ПЛ. Інвіз, інвіз, забери ж інвіз! Все, ставлю дизлайк за те, що він не забрав інвіз і Black Hole не пішов гангати ПЛ. Під Primal Beast сто відсотків kill був. Як на мене. Так, у нього ward є, варди немає, тобто він просто зайшов в ворожий ліс, забрав тут bounty, забирає аркани і йде. У них забрали ПЛ, вони, до речі. Так, окей. Треба подивитися пару Black Hole ів в цій грі, я гадаю. Щоб зрозуміти, напевно, що це за гравець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він купляє blink, натискає. Він... Стоп, вони натиснули smoke? Ні, він, він просто без смока зі своєю командою знаходиться. Дивно, до речі, тому що в цілому, якщо у тебе blink, смоки у них є, смоки ніхто не купляє в команді. Так, тут така ініціація, Black Hole просто в трьох героїв. Він не бачить Клінкза, він не знає, що він його засмоктав. Це LOL! Ну це видно, що мій підписник, людина так на Енігмі грає. Коротше, мій predict це. Окей, ні, давайте ще один момент. Давайте. А, він refresher бахає. Другою ай... Другим айтемом. Така йому мани не вистачить на refresher, ні? вісімсот, триста п'ятдесят, тисяча. Та йому мани не вистачає на refresher ніяким чином. Тут, тут він погарячкував, напевно. Ну, давайте побачимо, як він реалізує цей refresher. Так, Black Hole просто в соло Dragon Knight, коли поряд з ним нікого немає взагалі. І з ним команда готова вбивати, тобто тут Black Hole абсолютно не обов'язковий. Окей, мій predict — це п'ять тисяч рейтинга. п'ять тисяч рейтинга, дивимось. Йолік Васулі, я взагалі, я, я просто не шарю виходить. Це скільки у нього виходить? На Енігмі чотири. Відповідно, це три тисячі з половиною рейтинга. <laughs> Окей, один-два поки що, один-два. Ідемо далі.
Завжди смачно пахне, ти так кажеш, нібито я вонючка якась. Знаєш, як у алкоголіку каже, мм, є, він так пахне сьогодні, бо він сьогодні не пив, знаєш, так, так само, типу, ой, йому так смачно пахне, бо вона сьогодні не вонючка. Все, готово. Сідайте.
Ти хочеш, щоб я це залишав відео, так? Як ти кажеш?
Да, я, я нагріла тобі сидушку.
<laughs> Дякую. Так, тут ми дивимось за Faceless Void. За Faceless Void по item build у точно не закуп, як у Яторо. Треба подивитися ще. Ага, тут нормально. Легіонки закуп по моєму item build у, тобто, можливо, навіть мій підписник.
Цікаво, на що ти береш собі стіки на лінії проти... Ну, хоча проти Клінкза must have, напевно, стіки, так? Проти Клінкза і Легіонки. Так, тут важливо, ось за керрі, коли дивишся, важливо розуміти, як він добиває кріпасів і як він контролює лейні, е, lane. Тобто реагрить... Так, робить реагр. Здається, зробив реагр, так? Так, робить реагр, тобто це точно не low M M R, скоріш всього. Хоча я не знаю, чи на low M M R зараз люди постійно реагрять, чи ні. Так. Паралельно вже Ф Б зробили. Реагр. Ага. Ну так це відносно точно нормальний рейтинг повинен бути. По тому, як він діє. Кріпів добиває ідеально все. Time Walk не натискає, тільки дуже дивно. Ти ж е, перший скіл використав Легіонку, значить, треба натискати Time Walk. Для цього герой береться. Напевно. Ну що, поки що він виграє лінію проти Легіонки. Вона в цілому стоїть, ну, на рівних стоїть, але це нормальна історія для Faceless Void. Так, паузу не ставлять. Ага, ні, поставила паузу. Поки що приносить собі Gloves of Haste першою шмоткою. Тобто не купляє собі чоботи проти Легіонки і не купляє собі Wraith Band. Не знаю, наскільки це правильно, те, що він робить. Качає собі Dilation, прокачка нормальна, наче один один один. Далі буде максити, скоріш всього, Time Walk. Зараз побачимо це. Ні, ну те, що він нормально контролює лінію, це факт. Тобто це точно, ну, тисяч... Тисяч шість я поставив поки що, по тому, що я бачу. Можливо, я помиляюся, це взагалі high M M R гра. Він прям впевнено діє, бачите, контролює момент зі стіками. Ну, на баші розраховує, на баші йому не пощастило. Рубік Faerie Fire. Це high M M R гра, дуже схожа на це. Так, Клінкс купляє собі медальйон, тут фейзи буде Легіонку купляти. Прилетів на лінію з тангусами вже завчасно, тобто контролює кількість свого хіла. Ну це, це точно тисяч сім? Може. Може, навіть вісім поки що, з того, що я бачу. Mask of Madness Mom Лінка хоче item build собі. Ой, Mask of Madness Mom Лінка, Mask of Madness Maelstrom Лінка. Типу, нормальний item build абсолютно в цій грі. Так, от цікаво подивитися, чи буде він ротацію з хроносферою робити. От у нього перша смерть трапилась.
Ага, просто не побачив, що Легіонка level шість отримала. Ну, якось безглуздо загинув, якщо чесно. Повертається на топ-лінію, у нього є хроносфера. Він поки що ніяк не поспішає її використовувати. Приходить Легіонка, Time Walk звідси. І продовжує фармити топ просто. Причому качає собі Time Walk в три проти Легіонки. Ну це, напевно, під Mask of Madness, щоб вбивати її. Щодо прокачки, не знаю, як її оцінити насправді. Враховуючи, що він програє лінію, можливо, це і не найкраща прокачка. Хоча, з іншого боку, наш йому Time Walk чотири тут. О, стоп. А ну, почекайте. Focus Fire. Хроносферу фейкує. І ставить ідеально ось таку на краєчок. Тобто видно, що людина е, така заморочується над тим, щоб вигравати в доту. І такий мік- мікрозадротик намагається бути. Єдине, що в цій ситуації він взагалі повинен ставити хроносферу чи ні? А, ну так, напевно, повинен. Що Focus Fire ВРК натиснула, Shackle вона не натискала щось. Ну от те, що ВРК Shackle не натиснула, це трохи дивно. І тут Кентавр що сюди прилетів, у нього немає Вангуарда. Вони так дайлять. Окей, це не супер high M M R гра, сто відсотків. По тому, що робить Кентавр, поки що я можу сказати, бо вони в тавер боті не спушили досі. А, так, у Void Mask of Madness. Думаю, важливо подивитися, як він діє по грі. Дивіться, тут дайвлять його героїв, він миттєво натискає. Ну тут зрозуміло, тут чотири герої на хроносферу, хроносфера просто в трьох. Миттєво вбиває Ліча, починає бити Клінкза. Легіонки дуелі немає. Dilation натискає після цього, Dilation в один, за легіонкою піде чи ні. У Шторма нуль мани, тобто він може його, його вбити, біжить, але Time Walk в три у нього був на момент цього тімфайту, не зміг на нього стрибнути, щоб забашити. Так, і треба ще один тімфайт, щоб я остаточний вирок цьому гравцю зробив. Пані його ММР. Майлштром, наш Майлштром тут. Насправді дивний item build, Майлштром, нічого не, не Майлштром, вибачаюсь, Манта. Начебто нічого не дає, Саша Яша набагато краще item тут проти Легіонки, проти е, цього героя завжди краще Саша Яша брати. Манта тобі нічого особливо не дає. Тут його команда розвалює. Дерево робить не те. Ой-ой. А, ну окей, реабілітувався. Окей, все. Мій вердикт — це шість з половиною тисяч ММР. І... І я знову прав... А, стоп, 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 стоп. Я правий чи не правий? Зараз у мене тут... Е... Так, це шість тисяч ММР, шість тисяч ММР. два-два. Ну, чи, чи як? Чи не зараховуємо? Ну, зараховуємо, зараховуємо. І тепер останню давайте. Бля, я подивився випадково. Ладно, інше візьму.
Come to me, baby.
Дякую за допомогу, бувай. <laughs> Так, тут ми дивимось за Сенкінгом. Sand King взагалі дуже нечастий зараз у нас герой. Рідко його беруть.
Джигернаут, Witch Doctor, Морлін по закупу. В принципі, ну тут item build у Sand King може бути різним, але я думаю, що це нормальний стартовий закуп. Враховуючи, що це універсал, можна там стіки якісь апнуті брати зі старту. Можна і на bracer грати, ось так, все рівно bracer тобі дає е, регенерацію здоров'я, шкоду, тобто це доволі приємний item. Ну, в цьому моменті він. Ага, використовує stun, все ж таки. Можна сказати, що він не, не б'є кентавра зразу ж, тому, напевно, це не супер high M M R гра. Після стану я б на його місці зразу бив, бив би кентавра, е, зі спробою його добити, щоб Caustic фінали прокнув. Це в будь-якому випадку, навіть якщо там Джигернаут крутилку використає, це. Хоча там вісімдесят відсотків опіру до магії. Ну, все рівно, напевно, буде більше, ніж е, тичка, тому що у кентавра багато Х П. Так, Ріагр він не використовує, я так дивлюсь на рейнджа. Рубік автоатачив його кріпасів, але тут гранати купляють. Що він бігає за Рубіком, не дуже розумію. Так. А... Кріпасів добиває і своїх, і чужих. Тут не, до... не доконтролив, але він пріоритетно не динаїть. Тобто це дивно. В цілому, це точно, напевно, не high M M R гра. Хоча. Давайте, ну, я, я поки що, по, по моєму враженню, це. М- Хоча складно сказати. Я, я думав, думав сказати п'ять к, але поки може бути і менше, може бути і трохи більше. Ні, окей, він не рагрить кріпасів, це менше, ніж п'ять к. Я думаю, на п'ять к люди реагрять кріпів. Ось тут він точно повинен там реагрити проти Джаггера, віддає всі препароносів. Це невеликий П Т С, тобто він стає в, в лобову. Може зараз піском в два вже заходити за tower. Ага, вбили героя. Джаггернаут тут також ризикував загинути. Летить сюди Snapfire level три, це саппорт Snapfire. Взагалі сміття не герой на саппорті, якщо чесно. Краще набагато на міду. Mm. Так, ну єдине, що бачили, що він зробив? Він виклав е, всі айтеми перед використанням лотуса і зробив це доволі таки якісно. Блін, я зараз взагалі навіть е, не знаю, що сказати, тому що з одного боку якось так собі діє механічно на лінії, але з іншого боку викладає всі айтеми для того, щоб натиснути лотус. Так, stun дасть по двом? О, ні, ну тут він точно. Окей, це точно не high M M R, точно не high M M R, сто відсотків. Як Джаггернаут контролює ще. Він повинен був за снепа. Хоча, можливо, він її не, не заганяв, бо там чоботи. Але ось тут stun він точно міг в неї дати.
У нас починається ще один такий міні-тімфайт. От важливо, знаєте що, щоб розуміти, скільки П Т С, дивитися, як він е, збільшує свій фарм. Тобто на хай П Т С людина на Sand King у, вона зразу зайде за tower з Вангуардом, загрить ось цих кріпасів і зведе їх е, на кемп і натисне пісочок. Типу так робить будь-яка людина. Ніхто не, не стоїть в лобову на Sand King у, тому що це просто useless, ти менше фармиш. Джагернаут також фармить, ти йому не заважаєш. Але свій фарм ти можеш покращувати прям відчутно. Бачимо, що він не залишає point собі на шостому рівні на епіцентр. Це мінус, напевно, тому що все ж таки іноді ти можеш качнути епіцентр. Не треба поспішати з тим, щоб качати собі Burrow Strike. Так. Вбивають вони Вічі доктора, котрий доволі таки незграбно підставляється, якщо чесно. Ну, давайте тепер подивимось на реалізацію блінка. Sunfire тут взагалі в пісок стрибає дуже дивно. Поки що виглядає як три ка гра. От після цього стрибка Sunfire дуже сильно виглядає як три ка. Блінк у нього з'являється на дванадцять тридцять. От він його несе. Приніс. Як він його реалізовувати буде? У нього епіцентру немає, він просто виходить на лінію, так? Тобто він показує його миттєво, не намагається натиснути smoke з лічом, з Chain Frost ом якимось. Сап на лінії на топі стоїть, при тому, що у нього є Chain Frost, Рубік продовжує стояти тут. Тобто люди просто стоять на лініях і нікуди не ходять. А це означає, що це low M M R, скоріш всього. Це такі так само продовжує добивати кріпасів. Навіть не намагається. Тобто у Рубіка немає смака, у Рубіка вже лінза. Навіть blink можна натиснути тут його вбити. З Рубіком бувають. Коротше, мій predict, мій predict, з того, що я бачу. Ну, зараз, давайте епіцентр, він його вбив, при тому, що він знав, що тут blink у Sand King а. Окей, мій predict — це дві тисячі гра. дві тисячі гра. І... Стоп, я правий чи не правий? Зараз підказочку. Блін, це тисяча гра. тисяча чотириста. Ну, зарахуйте мені, в коментарях напишіть, зарахували чи ні. Але ну я ж супер близько був. Ну, ну можна це зарахувати. Ну, я вважаю, що це майже, майже те ж саме. Не, не ображайтесь, якщо у вас там тисяча чотириста. Ну, у нього от чотири зірочки, Guardian п'ять, тобто це тисяча чотириста П Т С. Мені зараз на сайті показує. Сподіваюсь, я був правий. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Обов'язково пишіть, чи сподобався вам такий контент. І побачимось з вами завтра. На все добре.